Слава Україні! Мобілізація в нинішніх умовах – це майже рівна смерть. Про це сьогодні я хотів з вами поговорити, так чи не так це, і звідки взявся цей міф, і що з цим робити надалі. Отже, Юрій Басюк, ви на моєму власному каналі. Я вже понад 3,5 роки на війні, і бачите, я досі живий, майже цілий. Є якісь нюанси по здоров'ю, але ж і вік дає про себе знати. Отже, серед тих, хто ще не був мобілізований, гуляє і дуже, я вже від багатьох чув таку думку, що якщо тебе призовуть, бусифікують чи отримаєш повістку, і ти опинишся у війську, це майже зі 100% вирогідністю ти станеш 200-м, тобто загинеш на цій війні. Цей наратив гуляє вже давно, і це призвело до того, що дуже багато хто намагається або здриснути з країни, або купити собі довідку, інвалідність. Хто несе гроші в ТЦК, щоб він міг пропетляти. Тобто розвивається такий собі чорний бізнес на цій тематиці. А з'явився він, як кажуть, від наших ворогів. Саме у них відбувається те, що вони кажуть, що якщо ти опинишся у війську, майже 100% станеш 200-м. Тому що більшість їхніх війська щоденно зменшується на майже на тисячу, а то й більше тисячі осіб. А що це говорить? Що з 40 тисяч в місяць, які вони призивають, принаймні 30 тисяч загине на цій війні за місяць. І да, це не каже, що ми їх зменшуємо кількість військ. Нам до цієї кількості треба ще трошки порухатись і збільшити втрати ворога. Але вирогідність того, що опинившись у загарбницьких військах, ти маєш загинути, в нинішніх умовах складає понад 75%. Але ж вони ж не про свою армію це будуть казати, вони будуть казати це про нас. І тому цей наратив якмога через корисних дурачків, вибачте за такий вираз, серед нашого населення, серед тих, хто боїться, що ось він не для війни народився. Я теж, до речі, не для війни народився, але ж, бачите, навіть невеличку кар'єру тут у війську зробив за 3,5 роки, дорісши до офіцерського звання.
І я знаю багато людей, які ще воюють з 2014 року. Я знаю багато людей, які на самому початку війни пішли на цю війну, і вони досі воюють. Да, є втрати, у нас є втрати, але вони не співставні з втратами орків. І якщо ти будеш боятися, що ти загинеш на цій війні, ну, з вірогідністю, високою вірогідністю, це може так і статися. Але якщо ти товаришуєш зі своїм розумом, готуєшся на гражданці, готуєшся у війську, думаєш, як залишитись живим і при цьому виконати бойове завдання, ти переможець у цій справі. І від того, як складеться твоє життя, чи загинеш ти чи ні, в багатьох випадках залежить від того, що саме робиш ти. Але скажу ще одну таку річ. Давайте ці ми будемо піддамось паніці від цього міфу, що якщо ти в ЗСУ чи в силах оборони, ти з високою ймовірністю загинеш, всі кинемо цю війну, не будемо захищати. Що відбудеться? Орки нас захоплять. І, по-перше, вони повбивають тих, хто їм не подобається. А по-друге, вони призвуть до свого війська тих решту і відправлять на майже 100% загибель для виконання своїх якихось імперських задач, завдань, намірів захопити цей світ. І тут ймовірність твоєї загибелі зростає навіть не в рази, а в десятки разів. Тому що для ворожого війська ти ніхто, ти м'ясо, тебе можна пускати в розход. І це красномовно свідчить те, що відбувається на окупованих територіях. Там звичайних тих, хто думав, а мене пронесе, чи все буде гаразд, майже не залишилось. Вони всі майже зі 100% ймовірністю опинилися у російському війську. Більше того, у російському війську нам навіть опинилися ті, хто колись служив у Збройних силах України, навіть був в АТО, але потрапив в зону окупації, їх тим чи іншим шляхом мобілізують і відправляють на бой на цій війні. Тобто опинитись під росіянами, вирогідність того, що ти загинеш, зростає в десятки разів. А захищаючи свою батьківщину, ти можеш просто якісно готуватися, обирати, поки що в тебе є час, підрозділ, в якому ти будеш воювати, в якому тебе будуть цінувати твої навички, вміння і наближати цю перемогу. Трамп її не наблизить. Ворог сам себе не побиває. Це залежить від нас, від тебе, від мене, від моїх побратимів, від твоїх друзів, тих, хто ще не захищає, і тих, хто вже давно захищає цю країну. Тож, вибір за тобою. Слава Україні і зустрінемось в наступних випусках. З вами був Юрій Басюк.